Добрий день. Ну що, е, прийшов тест мій для води шість в одному. шість в одному. Е, значить, тут у нас нітрити, жорсткость, карбонатна жорсткость, уровень P H, хлор. Во, в цьому тесті повинно показувати. Е, в даному тесті є двадцять п'ять таких паличок тестових. двадцять п'ять штук. Даний тест коштує щось близько шістсот сорок гривень. Ч-, Є інструкція, думав, що вона на не українській чи не на мові окупанта, але є, є тут на мові окупанта інструкція. Я ще не дивився її. М, е, може, є і на нашій українській рідній мові. Польська, польська. Ну, не суть. Є інструкція, це вже добре. А то я достав, е, інструкцію, дивлюся, там англійський, німецький, думаю, йолки-палки, прийдеться переводити через, е, переводчик. Е, що по інструкції? По-, е, потрібно взяти одну паличку і її в-, опустити в воду, провести два-три рази з сторони в сторону. Стрях-, е, стряхнуть, щоб, е, лишня вода з палички стекла. Підождати шістдесят секунд і зрівняти з тестовою шкалою на контейнері. Ось тестова шкала у нас тут на контейнері, але я все одно, все одно поки що не розумію. Я зроблю зараз тест на воді із скважини. Потім зроблю тест в У З В. А далі буду розбиратися. А, і ще зроблю, може, тест, е, дома, е, із крана та з маленького акваріуму, який в мене знаходиться в квартирі. Там також є рачки. Небагато. Там п'ять штучок невеличких рачків. Знайшов я плівку в Аврорі. Таку ж саму, як і зверху. Думаю, візьму таку саму, щоб, ну, було все по феншую. Ну, якось так. Якось так.
Пишуть в інструкції, що потрібно в разі там перевищення нітратів, нітритів додати Aquasave. Він е, буде вирівнювати воду. Ну, така от баночка. Відкривається вона легенько. У нас ось ідуть такі от така паличка із позначками, відмітками, хто як назве. Зараз з вами попробуємо. Спочатку давайте. Так, це в нас буде вода із скважини. Подивимося, яку ми воду льємо. Ось так, поводимо, поводили, поводили, струхнули і чекаємо. Можна, я думаю, навіть положити. Далі візьмемо паличку ще одну. От, бачите? Зараз. Бачите, вони вже відрізняються кольором. Ось, яка нічого не, е, нікуди не вмочена, а ось вмочена в нашу воду із скважини. Так, тепер, тепер ми візьмемо паличку. Зараз все одною рукою. Зараз відкриємо чуть-чуть, нам потрібно небагато. Так, опускаємо, поводили, стряхнули лишнє, покла, поклали. Во. Тепер їх якось треба підписати. Хоча вони, дивіться, у скважині тільки друга знизу не поміняла колір. А так вони одинакові. Практично. Практично одинакові. Що тут? Так.
Ой. Угу. Так, добре. Ну і дивитися його ось так потрібно. Ось так. Ось так. Щось у нас тут, походу, КH. А ну, дивимось. Угу. Ось так потрібно дивитись. вісім і чотири виходить нуль, сім і шість чи вісім даже. М, мабуть, вісім. Потім двадцять. Потім шістнадцять. Ну, я не бачу е, різниці, що в акваріумі, ну, крім другої знизу. Друга знизу у нас виходить, все добре. Добре, е, друзі, е, заснімем, засніму відео е, далі, як я вдома перевірю, і зробимо заключний результат. Я вам повідомлю, що тут не так. Може, наберу когось із раководів та скажу, що та нехай підскажуть, що робити, чи заміну води, підміну, чи може набирати воду із крана, а не з скважини. Бо я не бачу різниці між водою з крана, яку, яка набрана буквально годину тому, і в акваріумі, чи в цьому, в УЗВшки. Прийду додому, попробую із крана, і ще б хотів би із криниці попробувати. Ну, є двадцять п'ять таких тестів. Найти потрібно кращу воду.
Так що якось отакий тест. Ну, кажуть, потрібно спочатку попробувати через тест для того, щоб визначитись із проблемою у воді, з тим, що треба робити і так далі. Все, дякую вам за увагу. Далі буде продовження, чи, мабуть, буде продовження, бо відео затягнулося на десять хвилин, щоб ви не дивилися по півгодини. Або ні, мабуть, я вставлю все-таки сюди продовження із акваріума з дому, з води, з крана та, та його результат. Дякую вам за терпіння та увагу. Підписуйтесь, розповсюджуйте, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Ну, так, ну що, продовжимо відео. Люся, привіт. Скажи всім привіт. Це наш домашній кіт. Ну що, отут у мене п'ять рачків. п'ять рачків знаходиться в даному, бачите, водичка чистенька, все. В даному акваріумі вода із крана. Із крана. Кришки не було, сколхозив із полікарбоната. Так, ну що. О, видно на відео, буква П це підвал, це е, цей УЗВшка, буква С це скважина, буква К це буде кран і буква А це буде акваріум. Ну, давайте з крана також візьмемо. Ми дивимось тести шість в одному. Так, з крана набрав я воду з крана, не ждав нічого. І чисто набрав, поводили, лишнє встряхнули і поклали. Це кран. А що в нас робиться тут тепер в акваріумі? А також тут уліточки. Надо все помить, все перечистить. Це що у нас? А, це з тої сторони плів, плівка відображається. Ну, там рачок сидить в цьому. Так, і акваріум. Акваріум.
Хоп. Стряхнуть. Кіт, як завжди, наблюдає. Встряхнуть і дивимось, що у нас тут з водою в акваріумі. Так, ну, отакі ось поки тести. В подальшому давайте я вичитаю, передивлюсь і вам е, добавлю відео. Буде продовження. Яку воду і що ж це ж все означає. Як її може чистить, може десь щось не так. Так як в даному акваріумі у мене два рачка вже откинулось. Откинулось. Поки воно там вуса торчать, щось дивлюсь. Там щось є. Ну, буду розбиратися. Зараз передивлюсь і хочу якраз зараз підчистити воду. Добре, дякую за увагу. Чекаємо далі. Я думаю, для мене це буде півгодини. Для вас це буде зараз. Ну що, закінчуємо відео. Е, поспілкувався із хлопцями, які вирощують раків. Е, намалював собі, як повинно бути кожні розмітки. Ну, е, що кажуть? В, там, де буква П, підвал, вода нормальна. Там, де акваріум, буква А, е, бачите, відрізняються оці. Е, саме головне, перві дві, перві дві, перві дві відмітки. Це в нас нітрати і нітрити. Вони повинні бути ось як в з крана. Але в акваріумі вода із крана. Вона портиться. А що вона портиться? Вона портиться із-за е, того, що какашки залишаються від риби, залишки їжі. Во. І, то есть, треба чистити частіше, получається, акваріум. Це акваріум. Ось. Оце у нас акваріум. А це у нас, а це у нас підвал.
Е, тоді дивимось, що якщо брати, може я попробую, може я попробую з крана воду залити в підвал. Потім у мене буде ось такий, бо тут е, малий об'єм води, із-за цього нітрати і нітрити підвищені. А якщо я вже заливаю із скважини, і тут уже йдуть підвищені, але ж, ну, але ж я додаю Aquasave, і він вирівнює воду. І також ми дивимось на третій, на третій рядок. Третій рядок — це у нас е, жорсткость. Жорсткость, ну, в нормі, я собі виділив там. Жорсткость в нормі. Во. Жорсткость в нормі. По, потім е, карбонатна жорсткость і уровень П, і уровень P H теж тут в нормі. Це воно так кажеться, воно тут е, як е, в цьому. Е, воно ні на що там не, не впливає. Во. Е, ну, просто береш, додаєш, е, опять же ж, тетру, тільки Tetra Pond Algofin і Tetra Pond Algorem. Во. Це типу, типу воно показує, що багато е, растіння в акваріумі. Е, але ж, як ви бачите, в мене в підвалі нема растіння, так що, ну, тут не надо. Ну і, естественно, надо дивитися на хлор. Ну, хлор везде одинаковий. Хлор відповідає нормі. Ну, окей. Все тут е, нормально. Так що. Але ж знову, вдруг що? Короче, е, не нравится водичка. Тетру, е, Tetra Pond Aquasave добавили, забулись. Я так буду робити. Потім в подальшому я засніму вам е, відео, як воно діє і чи це було дієво. Дякую вам за увагу і ваше терпіння. Підписуйтесь на наш канал та вирощуйте разом з нами раків.